Магазин, якого ще не бачив Київ. Друзі, саме так ця локація проінформувала киян про своє відкриття. Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. За вікном у нас 8 грудня, 25 рік. І я знаходжусь на Троєщині. За моєю спиною якраз та локація, куди ми з вами сьогодні і відправимось. Я вам скажу, друзі, зразу, що коли я побачив в Тіктоці фото і відео, я просто ахнув. Тому що той вигляд, котрий вони там зробили, може навіть трохи позмагатися з музеями Києва. Друзі, якщо ви готові відкрити для себе цю локацію, подивитися, прицінитися та дізнатися про нове місце, котре реально тільки 3 дні як відкрилося, ви знаєте, що робити. Вподобайку влупили, палець вверх пожали, не забувайте про підписочку. Пристегнули ремни, погнали. Щоб ви розуміли, де я приблизно знаходжусь. Я, знаєте, в мене топографічний кретинізм, і коли мене кудись пуляють, то без навігатора я нічого собі не знайду. Коротше, орієнтир. Проспект Червоної Калини, 15, це з того боку. Зразу забігаючи наперед, скажу, що якщо хтось з многоповажних хейтерів буде казати, да, що реклама, друзі, все проплачено, реклама, реклама. Друзі, ані ковбасою, ані грошима мені ніхто нічого не давав. Тому, якщо пишете про рекламу, будь ласка, зразу напишіть, де мені забирати гроші. Так, значить, орієнтир. Я вам відкрию таємницю, що хто підписаний на телеграм-канал мій, то прямо зараз я знімаю на телефон. Прикиньте, до чого дожилися, да? Тому що камера наразі в мене виглядає приблизно ось так. Ну, як є, друзі. Тому зразу до вас прохання, зразу напишіть, як вам звук, як вам картинка, чи вона відрізняється суттєво. Де цей магазин, значить, у нас є не наліво, не направо, не прямо, а зразу вриваємося серед кіосків. І, друзі, ось цей якраз м'ясний магазин. Бачите, написано м'ясо, але по факту магазин називається, якщо я не помиляюсь, М'яснова. Бачите? М'яснова, і написано, до речі, зразу, бачите, вони шукають продавців, обвалювальників, прибиральників, номер телефону, якщо вам треба. Так, стосовно роботи. Робота у нас, графік роботи у нас понеділок, субота з 9 до 8, неділя до 7 вечора. І ще є кухня. Друзі, будній день. Зараз 12 година дня і тільки подивіться, друзі, просто уявіть, якщо в будній день зараз тут у нас стільки народу, да, подивіться, в будній день стільки народу, що тут було вчора? Ви тільки можете здогадуватися. Тут просто вчора ввечері, у вихідний день, просто не було де пройтися. Так, значить, ми з вами завітаємо зараз на екскурсію, подивимося, що у нас по м'ясу, що у нас по салу. Повернемося сюди до сирничків, до полуфабрикатів, потім заглянемо до рибки, потім ще подивимося на курятину, на ноги, на руки. Потім, друзі, ми завітаємо по цінах, подивимося на Оці от полуфабрикати, це я вам кажу план на сьогодні. Подивимося на заморозочку, на заморозочку, на заморозочку. Дуже швиденько її розбирають, друзі, стручкова квасоля, 60 гривень. Потім дійдемо до бубліків, теж подивимося, можливо, щось продегустуємо, бо я ще не снідав. Подивимося ще потім салатики, салатики, салатики і гарнірчики. Тут ми трохи примостимося і трохи потім відпочинемо. До речі, те, що я вам казав стосовно оцього вигляду. Ви бачите? Це, знаєте, типа якийсь ринок, <laughs> але дуже, дуже такий от світло, бачите, все світло, все комфортно, все ярко, і все яскраво. Все. І це приблизно десь він зараз третій день тільки-тільки працює, тільки відкрився. Що тут було вчора, друзі, це просто на голову не налазить. Вчора тут двіжуха така була, що просто яблуко ніде було впасти. Так, ну що, погнали. Салтісон 29,90, ковбаски 9,97, це за 100 грам, друзі. Сало на горбушку. <laughs> Спочатку мені перевіділо, що сало горбуші. Сало горбуші хочете, друзі? Сало на горбушки 13,90. Далі у нас хуторське якесь сальце, да? Чи що це таке? Хуторська 17. А тут знову шукає хто роботу. Червоної калини 15 можете завітати. Закарпатське чи карпатське сальце у нас, бачите, друзі, 20 гривень, 21 гривня. 21 гривня за 100 грам, тобто 210 гривень за кілограмчик. Тут у нас до столу хлібець, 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 чверть. Ну, тут, бачите, те, що зразу готове, можна употребляти. Сало українське з чесником 299, курка соковита 14. Так, колбаски, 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 сосиски італійська 399, краківська, друзі, іноді ви просите показати краківська 229. Друзі, бачите, і зразу можна і продегустувати те, що більше за все подобається, потім запитати, що це ми з'їли, і придбати саме це. Ковбаска Курхан, хто знає, той знає, чорізо 59, сосисони естонські, друзі, 9 гривень 90 копійочок. Там у нас на олів'є, до речі, ми зовсім скоро будемо з вами готувати самі олів'є. І порівнювати, скільки нам самим вийде дешевше, ніж в магазинах. Сосисони з маслом вершковим, сосисони молочні 29 гривень. Сарделька з сиром яловича. Так, друзі, далі тут у нас сири. Ну, ви знаєте, як ми обираємо сири. А сири ми обираємо наступним чином. Ми дивимося середнє арифметичне, ми дивимося козини і ми дивимося ще сир, ну, котрий кудись потерти треба, хочеться кудись на піцу, наприклад. Да? Тобто середній цінник, о, Гайсин, бачите, тут навіть теж Гайсин є. Був у Гайсині, можу сказати, що Гайсин реально існує. <laughs> І реально Завод в Гайсині існує. Так, сир український у нас 350 і найдешевший сир київський Гайсин 200 гривень за кілограм. 200 гривень. Прямо зараз, друзі, на цьому моменті, шановні хейтери можуть почати писати, що сир за 200 гривень не існує, він не може існувати. Ну, чекаємо. Друзі, сир кисломолочний творог у нас 129 гривень за 18% жирність. І кисломолочний ще є 9 гривень. Моцарелка 35, сир адигейський 22 і печений 30 гривень. Все чистенько, все... О, пахлава, пахлава кажу, ліпьошка, <laughs> пахлава, щось мене переклинило. Дивимося, друзі, по тому, що не можна у нас ляпати руцями. А, руцями, це можна, навпаки, я неправильно прочитав, це ліпимо руцями. Бачите, все зліпили. По цінниках у нас котлетоси дома... Що? 99 гривень за кілограм? А що так дешево? 99 гривень, стріпси 180, перець фарширований 99. А де перець у нас? Перець зараз підійдемо туди і побачимо. Голубці 250, голубці 99. Є від бабусі, а є лениві. Слухайте, ну ціни мені подобаються. Котлетоси по 99, ціни нормальні. Так, ще у нас пельмешки є 129. Що? Да ладно, таких цін, мені здається, навіть в магазинах не існує. 69 гривень за кілограм. Я зрозумів, чому тут натовп постійно. Вареники 150, 99 з картоплею, 99, 139 хінкалі. Слухайте, можемо продегустувати хінкалі взяти. Млинці з м'ясом 145. Так, дивимося далі, друзі. Сирнички у нас від 99 гривень. Є варенички класичні із журавлиною. Є вареники з вишнею 129 гривень. Ну, нормально, знаєте, не за всі гроші світу. Якщо порівнювати, наприклад, з Галі Балуваною, то, в принципі, ціни, ну, як по мені, то вполне адекватні. Масліця у нас 342, а це, я так розумію, 113, білоцерківське. Білоцерківське 83, є 130 гривень. Нібито я кудись підійшов до ресторану. Дивіться, меню ресторанне, <laughs> прямо так по красоті. Так, млинці я бачу з сиром, ліпимо руками. Це сирники, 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 а це ліниві галушки, галушки по-нашенськи. Так, йдемо далі. Подивимося рибку, йдемо по часовій стрілці. Рибка заєць 240, скумбрія 280. Друзі, скумбрії за 8 гривень нема. Як буде, знайду, зразу напишу. Мойва, це у нас макрель 200 гривень, мінтай 160, тушка 175. Філе дорадо зі шкіркою 390 гривень. Слухайте, так дорадо коштує 560, 460. Дивіться, вам почистили? Вже готове філе коштує відсотків на 30 дешевше, ніж купувати дорадо. Філе мінтая, філе форелі, філе мідії.
Не філе мідії, просто мідії. 340 гривень, креветка 485. Тут у нас камбала 255. Так, за моєю спиною якась відбувається двіжуха. Давайте, поки не розібрали все, подивимося на сало і на м'ясо з цього боку. Справа ми подивилися, що у нас є. Тут у нас сосісони. Сосісони, слухайте, одна краще іншої. Мені здається, от ми були з вами в магазині рибному, да, Океан, о, варежку хтось забув. Були в магазині рибному Дари моря чи Океан він називається, і там риба такими стройними рядами лежала. А тут, бачите, ковбаски такими ж рядами лежать. Так, ну тут у нас рай, сальний рай, райське сало. Сало по-угорськи, друзі, 254. До речі, не за всі гроші світу, знаєте, це вже готове сало, наприклад, на продуктових ярмарках, на ринках, мені здається, в спеціях воно коштує дорожче, ніж навіть 300 гривень. Якщо ні, друзі, поправте мене, сало по-українськи там в якихось травках 249 гривень, сало нижче 259 і козацьке, домашнє 299 гривень. Не дивлячись на те, що бачите, дівчат раз, два, три, чотири, п'ять людей, але все одно, бачите, черга, така черга є. Тут черга є, з того боку черга є. <laughs> Коротше, що тут було, друзі, вчора? Тут просто не протолкнуться. Добре, що я завітав сюди сьогодні, а не вихідний день. Так, сирні палички у нас 209. Чевапчичі. Друзі, хто вгадає, з якої країни у нас походять чевапчичі? Поставлю жирний вам плюс. Млинці з м'ясом 219 гривень. Голубці з телятиною, дивіться, скільки сала. Оце я розумію, голубці. Не те, що, знаєте, коли береш там капустяний лист, гризеш, а внутрі десь невеличкий шматочок м'яса. 184 з телятиною, кажу, зі свининою і з телятиною куркою. Дивіться, яке поєднання. Да? Не просто з куркою, не просто з телятиною, а телятина плюс курка. Тут у нас якісь волейбольні м'ячі. Котлети написано по-домашньому. <laughs> Дивіться, як за це закрутили, завернули. Нормально. Люля-кебаб. Ну, слухайте, мені здається, якщо я кожну позицію тут буду зараз називати, ми з вами не розійдемося до ранку. Котлети курячі, котлети по-київськи, друзі, 219 гривень за кілограм. Я думаю, що одна котлетка десь буде у нас грам 300, може 250. Стрипсі 219. Фаршик у нас стартує від 184 гривень. Ребро телятини 199. І тут у нас починається свинина. В порівнянні з тою локацією, де ви знаходитесь. Неважливо, ви в іншому районі Києва, можливо, в іншому місті України, можливо, ви в натівській Європі в якоїсь. Напишіть, скільки у вас, наприклад, ну, візьмемо там, не знаю, свину лопатку, скільки вона у вас, наприклад, на сьогоднішній день коштує там, де ви знаходитесь. 199 гривень свине стегно, ошийок 269.
Ребро 2,99. Кістки для ваших четвероногих друзів, друзі, 4, 5 гривень. Округлюємо 2 копійки, 5 гривень за кілограм. Голяшка 99, вже навіть почищена, бачите? Філе, ох, нормально, друзі, нормально я залетів на огоньок. Філе куряче 184 гривні. Я навіть не пам'ятаю, щоб на ринку Дніпро я бачив таку ціну. На ринку Дніпро, мені здається, найдешевше, що я бачив, це було 186-192 гривні. В магазинах, просто щоб ви порівнювали, філе куряче, ну, стартує від 220 гривень приблизно, тобто майже на 40 гривень дешевше тут. Кожним кроком мені ціни подобаються все більше і більше. Бульйонний набір, бачите, розібрали майже все, 74 гривні лишилося. Стегно, друзі, 159 гривень стегно, звичайне стегно 159 гривень. Зверху оболонка свина, хто у нас питав, 50 гривень за що? За штуку, мабуть, да? За метр. Філе індика 279, стегно індика 249, гомілка індика 149, кролик 269. Майже весь зоопарк. Індик, спинка кроля 249, перепілка 249, чверть домашньої курки 139. Вдалечині у нас крило 129 домашньої курки. Тут у нас повна, друзі, повна у нас курка 134 або курка домашня 144, це меншенька, до речі. І качка 189. Знову ж таки, дивіться, друзі, качка 189 гривень. А якщо казати про продуктовий ярмарок, да, то 220, 230 останній раз, коли я підходив до пана і він показував мені ціни на качку. Ще, якщо ви пам'ятаєте, на перший день на каналі, то він нас ножем ще від своєї качки відганяв. Так, язик телячий 299, свини 179. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 опцій для тих людей, хто хоче, бачите, ізиски. Мені, до речі, подобаються серця, наприклад. Серця на пательню, соєвий соус залили, чесничок вищавили, травки, спеції, перчик, все, і у вас чітко виходить взагалі страва. Так, серце теляче, серце свине. Друзі, хто вміє готувати, хто знає, як готувати, напишіть, чи смачно і як саме їх готувати серця, чи відрізняється, чи ні. Можливо, навіть і спробую коли-небудь. Так, лапи курячі 39, хвіст навіть є. 39, хвіст індичий. Слухайте, безвідходне производство. І шия, і хвіст, і нирки. Вон там в голови, чи що це таке, не бачу. Шия куряча 64 гривні. Ще раз, друзі, подивіться на цю красу, котра перед нами висвітлюється. Мінус 21 градус, нічого собі, що реально? Це, коротше, влітку, коли треба буде десь охолоджуватися, зразу сюди ниряємо, голову і все. Так, я бачу, тут розбирають останні булочки.
Ось ця з маком 25 гривень, реально? Це ж не за 100 грам, це за булочку за цілу. Навірно, за цілу. Тут, бачите, всюди перечеркнуто, навіть все за штуку. Булочка з корицею, булочка з маком, да, це реально за штуку. Пиріжок з капустою. Чи пиріжок, на мене дивиться, друзі, пиріжок з капустою. Так, зараз ми повернемося туди, а до цього подивимося ціни на заморозку. Ківі, друзі, ківі, подивіться, ну давайте. Скільки зараз коштує свіжий ківі? Ківі кубик 125 гривень за 450 грам, за пів кіло, друзі, і порізаний вже, і висушений, і заморожений, і що хочете. Манго 140 гривень, манго навіть в таку ж ціну, як і ківі. Дивіться, абрикос, друзі, 85 гривень. Це у нас суміш компотна 55 гривень. Дивіться, тут у нас, що це таке у нас? Вишня, що це? Полуниця, слива, суниця, мабуть, да? Ну, виглядає цікаво, виглядає цікаво. За 55 гривень компотик, вишня без кісточки, 150 гривень за півкіло. Зверху у нас журавлина, вишня без кісточки, 300 гривень майже кілограм. Малина навіть, друзі, малина 360 гривень за 900 грам. Капуста цвітна 80 гривень 450 грам. Друзі, хто не встигає або хто не відстрілює, що у нас по цінах сьогодні, просто можете розділити на 42, отримаєте в долярах, або на 48 отримаєте в єврях. А що це таке? Цибулеві кільця 450 грам, 125 гривень. Це те, що я думаю? Це цибуля? Якісь рибні делікатеси, типу кальмара. Разом з бабусею вибираємо зараз, бачите, бабуська тут якась ходить, суміш компотна. А що тут таке? Чому воно все різними кольорами? А, це вам розписали, яка суміш, що там є. Оце от мексиканський лайт. Його просто, знаєте, ось, ну, типу, коли в магазині нема хліба, його вивозять тільки з пекарні і просто розгрібають. Він є, на складах він є, але його треба завакуумувати і сюди викласти. І просто люди, знаєте, за 62 гривні його розгрібають просто, я не знаю куди, у страви, якісь у перші, може у другі страви. Оце от, я тут навів справки, це Біла Церква. Оце от бренд «Домашня кухня», я, до речі, не чув раніше. Це все Біла Церква. Пельмені, пельмені, давайте я вам покажу. Пельмешки домашні 275, тут у нас вареники 243, тут у нас вареники ліниві 300 гривень. Мені здається, отам, де ми з вами були, там було трохи і по вареникам, і по лінивим вареникам трохи дешевше. Зрази картопляні 262, домашня кухня, чебуреки з м'ясом 262.
2 гривні. Треба було починати, мабуть, з салатів, а потім переходити вже до солодкого столу. Ну, ми от обратного підемо. Так, млинці з яблучками 19 за 100 грам, млинці з вишнями 27. Мені, знаєте, друзі, яке більш за все подобається? Мені подобається сир плюс шоколад і плюс вишня. Їх дуже рідко зустрінеш, але сам факт. Так, сирнички 37, це вже готові. Тут взяв і там за моєю спиною попоїв. Торт Наполеон 349 за кілограмчик. Так, запіканка у нас сирна на сніданок 24 за 100 грам. Запіканочка, бачите, ось якраз і пані буде зараз накладати 24 гривні 90 копійок.
На 84 гривні 16 копійок.
84 гривні. Друзі, ось такий шматочок, 84 гривні. На сніданок, мені здається, взагалі на ура.
338 гривень.
Так, йдемо далі на вечерю, на ранок. Тим паче, друзі, зараз ви самі розумієте, скільки годин відключають електрику і щось готувати, щось зберігати в холодильнику, ну, не факт, що збережеться. А так підійшли, печінковий тортик за 34 гривні взяли за 100 грам, там, мабуть, буде, ну, грам 200, 100 років не їв печінковий торт. <laughs> Вже навіть забув, як він взагалі смакує. Млинці з м'ясом. Слухайте, я знаєте, що ловлю собі на думки? Тут у нас млинці з грибами, тут у нас млинці, там у нас ще млинці є, але там солодкі. І ще ось там, от, там, де ми на початку були, там теж були всілякі млинці. Так, друзі, холодець домашній, капуста 169 маринована. А цікава, є звичайна капуста? Зараз ми подивимося. О, лазанья. Друзі, приблизно ось так буде виглядати лазанья, котру ми з вами будемо готувати. Або ось так, 4 сири. Вареники з картоплею. Слухайте, зараз тут плюю всю поверхню, тому що я ще не снідав. Оселедець, капусточка з 19 гривень 90 копійок. Це, ну, прямо, знаєте, ось прям ніби ви в їдальню завітали кудись і все. Салат олів'є 29,90 з язиком. Та слухайте, він повинен коштувати дорожче. Ось звичайний 27,90. Оселедець під шубою 23 гривні. Ну, це для поціновувачів, мені здається, знаєте, азіатської кухні. Зразу можна дивитися і розуміти, що розбирають найперше. Як ви вже вважаєте, що розбирають найперше? Салат мімоза 27,90 за 100 грам. На 200 грам порція взяла і 50 гривень у вас приблизно вийде. Так, морква по-корейськи 169 гривень. І салат Людмила. А чому Людмила? Людмила, мабуть, готує салат Людмила. Так, салат вінігретик 199 гривень. Класно виглядає. Long Island. Прям як напій якийсь алкогольний, 32 гривні. Це що це таке? Якась визитівка.
Визитівка, бачите, передзамовлення навіть. Потрібно вам 5 кіло олів'є, мабуть, на Новий рік. Зразу раз, зателефонували, зробили замовлення, прийшли і забрали. Котлетоси, друзі, у нас перепілка 49, шніцель курячий 37 і котлета по-домашньому 34. З того, що я тут бачу, знаєте, мені здається, саме так, палець влез в об'єктив з непривички. <laughs> Друзі, знімаю на телефон, тому вибачайте, як є, напишіть, як вам відео, як вам звук, на відміну від попередніх відео на камеру, котра приказала довго жити. Так, люля-кебаб вже готовий. Там ми б бачили заморожений. Тут у нас, бачите, вже готовий 44,90. Це за 100 грам. Друзі, шашлик 47,90 за 100 грам. Блін, я купував на ВДНХ. На ВДНХ приблизно коштує, якщо я не помиляюсь, 160 гривень за 100 грам на ВДНХ. Ну, приблизно в 4 рази дорожче. І навіть перші страви теж є. Солянка, друзі, солянка, ну, якщо взяти пузату хату, условно, да, тут 20 гривень, 300 грам буде десь у вас, друзі, 60 гривень. Відбивна з печінки, бігус. Слухайте, кожен крок відкриває для мене ті страви, котрі я давненько не їв, не робив. Бігус, наприклад, да, тушкована капуста теж давненько не робив і давненько не їв. Бігус з грибами 24. Так, зрази курка, яйце 29, зрази з капустою 26 гривень. І пюре є, і по-селянськи, і пюре, і що хочете, паста карбонара навіть є. Да ви що, клас. А от там, до речі, якщо вам видно, там якраз це все діло, бачите, і дівчата там готують, шинкують, пакують, салатики, все як лікар прописав. Я вам обіцяв пиріжок з капустою чи маковий рулет, ну а мене соблазнила, бачите, звабила пиріжок з яблучком. Тому що якщо ми отак от зробимо з вами, розріжемо, розірвемо пиріжок, ви повинні мене бачити, бо не звик до телефону, дивишся на вас сюди, а камера та отам, а екран тут. Яблук, мені здається, більше, ніж тісто. Теж у нас до штруделя все ніяк, ще руки не дійдуть. Ось штрудель саме та епопея, котра, мені здається, повинна бути замінником, або це міні-штрудель. Друзі, назвемо це міні-штрудель. Я вам забув сказати, що це коштує 20 гривень. Друзі, за ваше здоров'я. Яблучко зачетне. Щоб ви зрозуміли, де я знаходжусь. Ось я, бачите, на такий прилавочок тут зараз приземлився. Якщо б ще один був, я думаю, що за двадцятник я би ще взяв пару штук. А ще, друзі, я же дивлюсь все під собою знизу, а якщо б вверх голову підняти, друзі, дивіться, можна зразу і це м'ясо, де на вугіллях, щепки, тріска, вугілля і шампура, і що хочете, і для розпалу рідина, і навіть оці от дмухалки, і навіть шампури. Я думав, я пошуткував, друзі, шампури є, вугілля дерев'яне, вугілля, яке хочете, зверху, знизу, і дрова запаковані є. Слухайте, ніби я в епіцентр кудись потрапив. Соуси є. А, це не соус, це розпалювач.
Прикольно. Виглядає як соус, а насправді це розпалювач. Обережно, бо на це діло можна підсісти. Це у нас м'яско з смокера. Тобто, якщо дуже простими словами, це бочечка з дровами, і в смокері воно робиться від 8 годин. Друзі, від 8 годин з димком. Друзі, за ваше здоров'я. М'яке, смачне. А що ми з вами з'їли, друзі, зараз я вам покажу. Це у нас бікон зі смокера, котрий готується якраз від 8, від 6 годин, да?
Да.
Від 6 годин. Да ви що, краса. Це у нас все-все-все, друзі, зі смокера з димком, котре прям тане у роті. Курячий рулет, дивіться. А скільки він коштує, оцей кілограм?
Зараз у нас по знижечці 223 гривні кілограм.
223 гривні кілограм. Супер, дякую. Знаєте, що мене здивувало? Те, що зараз продавці тут, <laughs> ну, це смішно звучить, але просять людей спробувати то чи інше м'яско, щоб зрозуміти, що їм більше смакує. Зазвичай в магазині або на ринку, ну, знаєте, якщо ти будеш ходити та просити, а дай спробувати те, дай спробувати те, то ну, іноді на тебе буде, знаєте, іскося глядіть. А тут прям кожному, кожному пропонують. Прямо з рук розбирають адигейський сир. Це у нас копчений, да?
Да.
Копчений адигейський сир. 300 гривень кілограм.
За кілограм.
300 гривень кілограм. І оцей от другий у нас на сніданок за
На сніданок запіканочка з родзинками, сирна з родзинками.
сирна з родзинком запіканочкою. Ну, це просто клас. Ну що, друзі, вийшов я з м'язка. М'ясний у нас, бачите, отакий от павільйончик, магазин. Чесно, мені сподобалось. Мені сподобалось навіть більше, знаєте, за його атмосферу. Ціни теж, але ось саме атмосфера мені сподобалася більше. Я намагаюся зараз перекричати генератори. До речі, все, що тут є, також працює на генераторі, коли нема світла. При мені виключили світло і буквально за півхвилини вже з'явилося нове, навіть ще яскравіше, ніж було до цього. Друзі, як вам ця локація? Як вам взагалі асортимент? Бо я здивований, я вражений, дуже багато позицій, котрі як для вашої вечері, так і полуфабрикати. Як вам ціни? Ну і як вам взагалі те, що ви побачили сьогодні? Також, друзі, не забувайте, що я чекаю від вас коментар, як вам цей відос, саме якість картинки. Бо нагадаю, що моя камера, на котру я знімав до цього, приказала довго жити. А зараз я знімаю на телефон, і в мене глаза отак от бігають то на вас, то на камеру, то на вас, то на камеру. Коротше, напишіть по десятибальній шкалі, наприклад, як вам картинка. Чи просто забійте і чекати, коли камера в мене буде відремонтована і воскресне. Ви знаєте, як підтримати канал, ви знаєте, як підтримати це відео. Вподобайку влепили, не забувайте перевіряти підписочку, не забувайте писати коментарі. До нових зустрічей, всім пока.